Третій день поспіль у територіальному центрі соціального обслуговування «Калина» Горішніх Плавнів внутрішньо переміщені особи віком від шістдесяти років та особи з інвалідністю віком від вісімнадцяти років, які також мають статус В П О, отримують продуктові набори, сформовані за підтримки міського та обласного бюджетів. Всього їх сімсот. У наборі макаронні вироби, рис двох видів, борошно та олія. Отримати свій пакунок до терцентру завітав пан Юрій.
Во-первых, большое спасибо обществу «Калина», которое заботится о нас, о пенсионерах, о переселенцах в это трудное время. Казалось бы, ну, тем не менее, приятно. Мало того, здесь же помимо всех этих э, наборов, оказываются и услуги такие, как парикмахер, там, сапожник, постирать. Ну, я считаю, людям, которым это необходимо, это приятно. В любом случае, это хорошо.
Аби отримати цю гуманітарну допомогу, переселенцям необхідно мати із собою довідку В П О, а також внутрішній паспорт громадянина України. Зокрема, зазначеній віковій категорії громадян необхідно бути зареєстрованими у самому терцентрі «Калина».
Перед тим, як видавати ці продуктові набори, ми сформували списки із тих внутрішньо переміщених осіб, які вже зареєстровані у нашому терцентрі. От, але е, люди, коли почули про те, що будемо видавати, ті, хто іще не зареєстрований, почали підходити. От, звичайно, ми їх реєструємо, ставимо, так би мовити, в чергу. Да. Якщо у нас з цієї маси людей залишаться продуктові набори, ми видамо тим, хто зареєстрований от сьогодні, вчора і ну, ці найближчі три дні. Навіть зараз із того списку, який вже є, ми бачимо, що дехто виїхав. Є такі люди, що виїхали тимчасово, але документи забрали з собою. Без документів ми теж не можемо видати цю допомогу.
Більшу частину наборів із сімсот сформованих у «Калині» вже видали. За своїм пакунком до терцентру завітала і пані Віра.
Я тут в городі одна, мені це, знаєте, і гроші вже не. Ось спасибо вам, давайте на дві. Дуже хороші, мені нравится. Ну, кушать-то надо.
Нещодавно до приміщення територіального центру «Калина» перемістили одяг, який містяни з початком війни зносили для потреб вимушених переселенців до гуманітарного центру, розташованого у міській бібліотеці для дорослих. Тепер, аби отримати його, внутрішньо переміщені особи будь-якої вікової категорії, які зареєстровані у Горішніх Плавнях, мають приходити саме до «Калини». Нині тут різносезонний одяг для дорослих і дітей. Проте, звісно, що попитом серед переселенців зараз користується одяг літній.
Люди питають і футболки, люди шорти питають.
е, та якісь легкі плаття. Тому в кого, шановні горішньоплавнівці, є е, такі речі, е, ви можете їх принести у терцентр. Але дуже велике прохання е, не нести те, що вам просто заважає вдома, а те, що дійсно підійде людині, і людина буде е, носити цю річ із задоволенням.
Також приходять вимушені переселенці й за речами домашнього вжитку – посудом, постільною білизною та рушниками. Тож і їх калиняни турботливо збиратимуть від горішньоплавнян для вимушених гостей міста.